Всім привіт! З вами, як завжди, Женя, і це рубрика TSTA Junior. У попередньому відео ми поверхнево дослідили, що таке деривативи, та розглянули ф'ючерсний та форвардний контракти. Настав час дізнатись про ще два не менш важливі та цікаві компоненти ринку – кредитне плече, тобто левередж, та маржинальну торгівлю. Впевнений, більшість з вас щось про них чули. Фінансовий левередж – це концепція використання запозиченого капіталу як джерела фінансування. І це дійсно одна з фундаментальних механік на ринку. Зараз розповім чому. Наприклад, у вас є сто доларів. Ви завели їх на криптовалютну біржу, але ви не хочете купляти ніяких монет, бо вважаєте, що ваш капітал замалий, і навіть якщо монета зросте на сто відсотків, вас це не влаштовує. Натомість ви хочете спробувати торгувати з кредитним плечем. І тут якраз з'являється ця штука під назвою левередж. Він дозволяє збільшити ваш об'єм позиції. Наприклад, якщо левередж становить два, то об'єм вашої позиції буде вже не сто, а двісті доларів. Відповідно, десяте плече означатиме, що об'єм позиції вже тисяча доларів. Ну і так далі. Уявімо, що ви придбали ф'ючерсний контракт на вище згадану монетку з другим плечем, і ціна на неї зросла на десять відсотків, і ваш прибуток не десять доларів, а двадцять. Спробую ще раз, але простіше. Фактично, ще сто доларів, аби збільшити об'єм позиції вдвічі, ви взяли у борг у біржі, за що сплачуєте їй невеликий відсоток. Можливо, хтось вже вважає це граалем, який допоможе розігнати депозит до неймовірних позначок. Але буду відвертим, не будуйте ілюзій. Пропорційно з тим, як збільшується ваш прибуток, збільшується і ризик. Механіка аналогічна. Монетка падає на десять відсотків і ви втратили вже двадцять доларів, а не десять, якби це було без левереджу. Важливим компонентом цієї історії є маржа. Вкупі з кредитним плечем вони грають у симбіозі. Що це таке? Коли ви вносите кошти на свій рахунок на біржу, вони стають доступною маржею. Цю маржу можна використовувати для відкриття угод. Як я вже згадував, вона описується у вигляді співвідношення або множника. Наприклад, торгівля з плечем тридцять до одного означає, що на кожен один долар доступної маржі на вашому рахунку ви можете здійснити угоду на суму до тридцяти доларів. Скажімо, ви хочете відкрити позицію по цій монетці. Використовуючи плече тридцять до одного, на кожні сто доларів США на вашому рахунку ви можете укласти угоду на суму до трьох тисяч доларів. І так далі. Іншими словами, маржа – це сума коштів, необхідна для відкриття позиції, а плече дозволяє відкривати позиції, що перевищують баланс вашого рахунку. Можливо, хтось з вас вже чув за margin call, або, як його ще називають, лист щастя від біржі. Коли ціна монетки йде проти сторони вашої угоди і збитки наближаються до об'єму вашої маржі, вам прийде попередження, що вам необхідно додати маржі, аби вашу угоду не закрили примусово. Коли розмір збитків досягне рівня вашої маржі, ваша угода закриється примусово за ринковою ціною. Такий процес називають ліквідацією. Простими словами, з маржею сто доларів і плечем два до одного, якщо ціна монети впаде зі ста до п'ятдесяти і ваш збиток становитиме сто доларів, ваша позиція буде ліквідована. І чим більше у вас кредитне плече, тим ближче ціна ліквідації.
За такою самою маржею та плечем десять до одного вистачить лише десять відсотків падіння вартості монетки, аби вашу позицію примусово ліквідували. І якщо ви думаєте, що біржі вигідно, аби вас ліквідували, аби забрати ваші гроші, це не так. І абсолютно все одно, адже гроші пішли до інших учасників ринку, і в той час, коли ви втратили, хтось інший заробив. Підсумуємо. Кредитне плече та маржинальний trading є невід'ємними частинами торгівлі і формують безліч можливостей, аби навіть з малим капіталом вийти на достойні показники об'єму позицій. Втім, зловживати цим інструментом не варто, аби він не зіграв з вами злого жарту. Пам'ятайте, що пропорційно прибуткам збільшуються і ризики. Лудоманія у цій сфері неприпустима, тому вам варто почати з торгівлі або взагалі без плечей, або ж з мінімальними. Тільки холодний розум та чітка стратегія можуть привести до результату. Вірю у вас. Сподіваюсь, було цікаво. Буду радий бачити вас у подальших випусках TSTA Junior.